Всім привіт! Це я, Чмолік. А це Beware the Shadow Cage. Остерігайся Shadow Cage. Shadow Cage не перекладається. Ну, звісно, можна перекласти як той, хто ловить тіні, отак от. Так, почати нову ігру. Normal mode. Ця ігра від розробника ігри "Людина за вікном". Я думаю, її скоро пройду. Так, е, фінальна записка, як так. Past due. Overdue. Окей, так. Так. Так, давайте перекладати тут нормально. У нас двісті доларів боргу. Е, За останні три дні у нас не був жодного клієнта. І орендна плата до кінця тижня. Це нормально, це не добре. Е, Мейді? Що ти робиш? Мейді! Ну, я думаю, тут понятно по стилістиці, е, з якого це розробника є. Який це розробник Мейді. Я зробив для вас каву, Любе. Хочеш щось? Ні, я не хочу кави. Е, я хочу знайти спосіб, щоб мене не втратити. Що? Я хочу знайти спосіб, щоб не витратити закус... закусочну. А, не втратити закусочну. Ти слухаєш мене? Звісно, я слухаю. Я просто не розумію, що сталося, дорога. Так. Так багато людей приходить сюди поїсти, що я навіть не можу вмістити в будівлі. Е, У нас люди їдять на дворі, люди на парковці. Просто всюди. Ти ви пам'ятаєте, як мер зупинився? Пам'ятаєш, що він сказав? Він сказав, щ- що ви не даєте йому спокійно поїсти. А після цього він сказав, що це найліпше, що він коли-небудь їв. Так, він казав це, але тут проблема не в їжі, мой мейт. Дай буду назвати мод, тому що мені так легше. Перше місце належним чином не прибирається руками. Я завжди роблю прибирання. Але я не готова платити комусь те, що я роблю сама. Так? Е, По-друге, люди бояться ходити в кімнату, що ви тримають занадто темне світло. Приглушене світло економне гроші на рахунку за електроенергію. Це просто хороший бізнес, Люба. О, це так, тоді добре, давайте поговоримо про хороший бізнес. Ось що- що за хороший бізнес. Йой, чого так багато тексту? Питання клієнтів, бо вони побачили, як ви пере... перете свій одяг у раковині. Фух.
Чому це місце було в моїй родині протягом багато, багатьох поколінь? Е, Від мого праді... та, прадіда. Лікар збудував цю закусочну, потім пішло до дідуся, потім пішло до моєї мами. А тепер це моє. Коротше, все. Я можу про- я маю ті- повне право брати в раковині. Добре. Е, вибачте. О. Коротше, ми типу маємо, як і ще ми маємо годувати їм їжу. Так. Дуже шкода, що перебиваю. Моя жінка. Привіт. Донька. Привіт. І я. Ми. Як то neighbor. Я був неподаліку, бачу чудову маленьку закусочну. М, Може трохи пої... сісти і поїсти? Звісно. Е, сп- як то? Будьте як вдома, я принесу вам меню. Maybe. Хвилинку, тут явно щось не так. Вони не мають лиць. Ага, сама тра. Ми служимо тут усім, якщо вони поряд люди. Навіть безлікі тіні. Дякую тобі, мем. Ну, прикольно, прикольно. Окей. І як я знаю, вони типу нам будуть гу- Напевно, це відео розтягнеться або на два, або максимум на три випуски. Б- Перед тим, як я хо... Перед тим, як. Як то? Пер... Перш ніж побіти, маю дещо згадати. Е, як ви, мабуть, розумієте, ми не звідси. Ми прийшли з, пус... з пустельних землі без світла. Це жахливо. Нам тут більше подобається. Це точно так. Але є істота, яка існує між нашими землями. Він не стає. Він не ставиться добре до тих, хто переходить, і їм багато разів по привести його на погляд нашу подорож, що? Все нормально, любий. Можемо і для нього щось приготувати. Я не думаю, що ви поймете мене. Увесь кожного разу, коли ми виходимо, ми відчуваємо його пильний погляд десь позаду. Ні, то не такий голос. Він ще, він ще не міг нас зловити, але ми боїмося, що станеться, якщо він це зробить. Так ліпше. А вони на свої праздник. А, це їхній праздник. Бережіться тіноловця. От, тіноловець. Ці, тіноловець. Що, що я говорю? <laughs> Ці, ці, ці.
Без, безумівно зверніть свою увагу, якщо ви вирішите залишитися. А, та чому так по тексту? Дійсно, весь сіней може вважати себе включенням до закусочної. Що? Е, Ми не обслуговуємо порушників порядку, е, ми, е, ці звуки небезпечні. Е, Монс, дурниці, ці добрі люди просто хочуть приємно провести ніч. Е, Вони можуть залишати тут скільки завгодно. Саматха. Саманта, чи не могли б ти ви дізнатися, що я хочу їсти наші гості? Я буду на кухні. Добре, але я не знаю, що... Добре, дякую тобі дуже, міс. Будь ласка, впевніться, що ви дивитесь, дивитесь за ним. Е, безуслівно, він підійде до дверей і пошукає нас. Коли він це зробить, ви, ви повинні сховатися, щоб вас було не видно. Якщо йому не вдасться до нікого немає, він швидше за все вирішить піти. Фух! Якого дідька? Чому мене тут F P S присідає? Ага. Окей, я... Так. Controls. Як з ними переміщ... Tap. Так, ну як я знаю, треба спочатку її сховати. І тепер обслуговуємо, так? Що ти хочеш? Е... У нашій родині єдина традиція замовляти їжу. Ми... Я думаю, ви не зрозумієте, що звучить. Е... Я хочу замовити сендвіч, будь ласка. Але я не хочу нічого, що містить свинину. Я теж не хочу макаронів. Ага, типу такі запутані. Так. Ми ховаємось, напевно, і давайте думати. У нас є книга рецептів. А читати. Bacon and eggs. Свинину він не хотів, а бекон це стопудово свинина. B L T сендвіч. Тут є бекон. Бургер. Бургер може бути. І mac and cheese сендвіч. Він не хотів свинину. Але він хотів сендвіч. Ні, лазанья точно ні. Це теж ні. Спагетті ні, він казав. Значить, у нас або бургер, або це, але тут нема свинини. Добре, візьмі е, patty. Ага, запхати на... Бляха-муха. Ну все. Добре, цю він побачив, а цю... Ще як. Блін. Я тільки почав. Я першу ніч не можу вижити. Ну все, я поняв, що я тупий як валянок, спасибі. Ага, ага. Напевно, це читати вже пофіг.
Боже, я не знімав вже дев'ять хвилин. А я нічого так не розвинувся навіть. Де час? А давайте зараз пропустимо ті всі тупі катсцени, розмови. Нова ігра, так, нормальний мод. Можете все якось скіпнути, прошу вас. А, X, от все. Скіпаємо. Першим ділом ми одразу їх двох ховаємо. Так, біжимо сюди до чорного. І питаємо. Ага, ага. <clears throat> Так. Я хочу щось на щось на сніданок. А нічого, що містить свинину. Також не впускай страву, що переважно червоного кольору. Окей. Якась страва на сніданок, яка не містить червоного кольору. І при тому ж це є сніданок. Там був млинчик, я бачив. Бо панкейки можна ще. Чи то і були панкейки, не знаю. Не розбираюсь такого. Панкейки. Тут ж тут є. Так, панкейки. Тут мають бути панкейки. Так, так. <laughs> Боже, що за ігра? Сендвіч. Це не то. Панкейки, панкейки. Во. О, все, дивіться, він прийшов. Все, він мене не бачить, окей? Окей. Тобто він теж не бачить, значить він просто озирається. Бляха, але треба перевіряти. А я просто вибог до нього. Так, панкейк. А скільки там треба? Ніби три? Що? Так, скільки там треба? Чотири панкейки на гриль. Так, чотири панкейки. А тарілку треба, тарілку треба, почекайте. Чекаємо, поки це жариться. Навіть не треба, зараз подивимось, коротше. Ммм, давай скоріше, панкейк. Та мене треба всіх було одразу питати після того. Так.
Так, все, добре, його немає поки що. Так, міняємось персонажами. Е, так, так, соус. Скільки тут плей... Ага, все, треба сироп запхати просто на них. Фу. Так, і масло. Е. Фу. Так, ідіть геть звідти. Йо-моє. Ну чого так тяжко? Мене, якби в мене ще ігра не глюча, вона в мене глюче. Давай, біжи, інвалідка. Він прям за дверми стояв. Ох, ну чуть серце не стало. Ні, не їж панкейки. Не смій їсти панкейки, то не тобі. Він прям за дверми в мене стояв, йой. Я ж так настрашив. Це, ця штука стоїть тебе за дверми. На, жри, дякую тобі, міс. Так, нібито в ньому має появитися смак. От якщо я правильно згадав страву. Нема червоного, це сніданок, і свинини нема. Є! Це ну, сам прекрасно їв, дякую тобі дуже, міс. Так. двісті двадцять два доляри, капець, мені б стільки давали. А? двісті долярів, прекрасно, прекрасно. Так, ти, малявка. Так, так, так. Традиція, давай, кажи. Я хочу сендвіч, будь ласка, але я не хочу нічого зі свининою. І я не хочу ніяких страв з овочами. Значить, це у нас, напевно, буде mac and cheese. Це, напевно, у нас буде mac and cheese. Тому що сендвіч, типа, той от. Ну так, більш в мене варіантів немає, що таке може бути сендвіч. Омлет. Знаєш, як це робиться? Grab the pot. Ага, треба набирати водички. Бляха, mac and cheese обожнюю. Хоч ніколи не їв. Так, давайте беремо. Вода є, ставимо варитись. Макарони треба взяти. Так, що з цього макарони? Ніби це. Ніби це. Спагетті. А які там? Чекайте.
Гад. Гад, гад, гад. Гад, гад, гад. Він де, я ч... Ой-ой, як прикольно з атмосферою зробив, мені дуже це подобається. Бляха, пізня година, я якісь ігри тупорилі граю. Та бляха, де ти там? Та прям чути, як він де, насправді. Просто мені голос перебиваєте, що я кажу. Так, ну ми там зараз каструля не згорить з водою. От він заходить. Озирається. Бачу, нікого немає. І шуруй звідси. Так, все, в мене принаймні як мінімум хвилина. І я дивлюся, які там мені треба було макарони. Якого біса? Він знов йде. Я чую, як він йде. Це спагетті. Лазанья. І макарони. Напевно, це. А, ні, він йшов, йой. Так, все. Все, кинули. Ну, в цьому пуста кухня. Так. Once cook as the pot. Значить, беремо тарілочку, яку ми тут понаскидували. Е, Значить, на тарілку ми беремо оце. Чекайте. Це що? Це сендвіч. А, це ще сендвіч, певно. Це сендвіч чи що? Я або щось не розбираюся, походу. Або що? Він де, він де, він де. Лізем в холодильник. Та, він де, я чую. Чекаємо, значить, знову.
Мене вже щось навіть починає трохи бісити. <laughs> Це одинаково з геймплею. Все. Тепер я точно знаю, що в мене як мінімум є доволі багато часу, насправді, щоб зробити все. Into the pot. Сир, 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 сир. Ай-яй-яй, ну чому тут так незручно з цими дверима зробили? Де сир? О, файний сир, я думаю. Добавляємо його в кастрюльку, так? Ні. А як це? Так, я похоже, що це зробив. Cheddar cheese. Cheddar cheese. Into pot. Е... А, в тарілку? Напевно, я не знаю. Я або ігру забагав, або я не розумію значення слова pot. Паняк. Я додав. Напевно, є. І знову взяти його не можу. А! Боже, я валянок, походу. Все. Блін, це смачно, напевно. Я б сам пробував. Звісно, не в такому місці, але всім попробував би. Та він знову йде, ну я скільки вже можна? Боже. Ех, так, почекайте, ми вже сон кон самого. Ну, не можна давати, давайте, спідраним просто. Їж. Угу, угу. Зараз скоріше. О, почекайте. Що зараз я <laughs> вироблю прямо тут на ігрі. Єй, сподобалось, прекрасно. Прекрасно, дуже смачно. двісті двадцять долярів, спасибі. Жіночко, що скажете? Ага. Все, давайте, погнали. А тепер. Так. Чи не могли б ви принести мені страву зі свинини? Але я не хочу ніяких бутербродів. І я і не хочу страву переважно червоного кольору, дякую. Хоче свинину, але не хоче сендвічів.
Боже, я ж сам не розумію, хто йде. Рибьошка. Рибьошка йде. Вот хто йде. Ні, почекайте, а що це може бути? Зі свининою, воно не червоне. І не сендвіч. Напевно, це та перша страва, бекон. Я вже знаю, напевно, як її готувати навіть. Так, давайте поки що буду робити, поки він там дойде сам до нас. Яйка. А три яйця. А там три було чи... Ой, я, напевно, щось не поставив. Зробив. Значить, давайте це поскладаємо швиденько. Щоб воно під ногами не валялось. І бекон, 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 бекон. Не то. Стейки, бекон, бекон, де бекон? Тут. Та от бекон. Ой, забагато взяв. Ну, та хай вже лежить. А, я, я омлет зробив, йой. Я омлет замість бекону, я замість того омлет зробив. Ні, дивіться, бекон, він тут червоний, ну не червоний. В ігрі він знову якийсь тусклий доволі. Значить, мені треба було, напевно, два яйця зробити. Просто. Значить, дивіться, типа, яйка. Е, одне яйце. Одне яйце і пішла геть. Так, а тепер давайте подивимося, як хтось насправді готує. Та, три бекон, два яйця. Окей. Тарілочку з землі беремо, спеціально для моїх любимих клієнтів, які мені по двісті доларів платять. Все найвищої якості, як говориться. Відчувай себе як вдома. Так. А це, це, це. Все, фінальна страва готова. Давайте, я це закінчую. І йду спати. На, їж. Так, так, так. Тобі стопудово сподобається, правда? Свинина. Так, бекон це свинина, логічно, логічно. Є, все, готово. Сам собі похлопаю. Це було прекрасно, ми знову... Ми завтра повернемося. Як я розумію, треба пару днів так вижити. Дякую, це було дуже прекрасно, ага. Ми завтра вернемося. Все. Є, окей. Ми скоро, походу, так покриємо. Прогрес збережено. Продовжити, е, повернутися до меню. Добре, це перший випуск. Заходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь і подивіться наступні випуски, якщо вони вже вийшли. Я не знаю, подивимося, коротше. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Всім па-па!